Господи Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, до Тебе припадаємо зі скорбним серцем і сповідуємося у гріхах і беззаконнях наших, що ними зранили Твоє милосердя і зачинили від себе щедроти Твої, бо відступили від Тебе, Владико, і законів Твоїх не дотримуємося, і не робимо того, що заповідав Ти нам, тому й уразив Ти нас безладдям і віддав на потоптання і зневажання ворогам нашим, і принижені ми більше інших народів, і зневагу та наругу терпимо від сусідів наших. Боже великий і дивний, що вболіваєш за злобу людську, підводиш повалених і піднімаєш тих, що впали. Небесну Твою силу з неба народові нашому пошли, зціли рани душ наших і підніми нас із постелі немочі, бо вражені розслабленням стегна наші, бо хворі на неправду і породжуємо беззаконня, вгамуй ворожнечу і розбрат на землі українській. Віддали від нас заздрощі, чвари, зарозумілість, злочинність, пияцтво і розпалення пристрастей, попали в серцях наших терна нечистоти, непримиреності й озлоблення, що почули ми один одного, як одне ціле перебували в Тобі, Господі і Владиці нашому, як і вчив, і заповідав Ти нам. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ми сповнилися приниженням і негідні очей своїх на небо звести. Згадай милості, що їх явив Ти отцям нашим. Переміни гнів Твій на милість і дай нам поміч у скорботі. Молить бо Тебе церква Твоя молитвами святого рівноапостольного князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих благовірних князів стратотерпців Бориса, Гліба та Ігоря, митрополитів Київських Михаїла, Іларіона, Макарія, Петра Могили, святих митрополитів Феодосії, Чернігівського Димитрія та Арсенія Ростовських, Інокентія та Софронія Іркутських, Іоасафа Білгородського, Іоана та Павла Тобольських, які за Україну страждали, святого великомученика Юрія Переможця, великомучениці Варвари, святі мощі якої у благословенному Богом Києві перебувають, преподобномученика Афанасія, ігумена Берестейського, Миколи, князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора, князя Острозького, преподобних отців наших Антонія і Феодосія та всіх чудотворців Києво-Печерських, преподобного Іова, ігумена Почаївського, преподобних Іова та Феодосія, ігуменів Манявських, святої Юліанії, княжни Ольшанської, всіх святих, що на землі українській прославлених, а особливо Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії, яка з древніх часів покривала і захищала своїм святим омофором країну нашу. Врозуми народ український, а особливо тих, хто при владі стоїть, про церкву нашу помісну православну, Україну, весь народ добре дбати та державність відстоювати. Силою Хреста Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів ворожих, піднеси людей розуму і сили і постав на служіння вітчизні нашій. І нам усім дай духа мудрості і страху Божого, духа міцності і благочестя, і даруй кожному вогонь любові до Матері нашої України, єдиної та неподільної. Господи, до Тебе вдаємося, навчи нас чинити волю Твою, бо Ти Бог наш, бо в Тобі джерело життя і в світлі Твоєму побачимо світло. Подай милість і щедроти Твої народу українському, щоб ми славили святе ім'я Твоє з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.